Вітаю всіх на моєму каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами спечемо в мультиварці ще одну запіканку з кисломолочного сиру. Цей рецепт складніший за попередній, але і запіканка буде ніжніша і більш схожа на тортик. Спершу нам треба приготувати склянку цукру, триста грамів сметани та п'ять столових ложок манки. У триста грамів сметани додаємо п'ять столових ложок манки. Також додаємо сюди одну столову ложку цукру з нашої заготовленої заздалегідь склянки. І додаємо дрібку ваніліну. Все це ніжно, але ретельно перемішуємо і залишимо манку розбухати, допоки ми готуватимемо інші складові. Тепер нам треба підготувати кисломолочний сир. Тут у мене майже шістсот грамів сиру з дев'яти відсотками жиру. Краще брати не дуже жирний кисломолочний сир, бо, наприклад, з жирним домашнім сиром така запіканка не дуже підніметься. Беремо другу столову ложку цукру з нашої підготовленої склянки і додаємо цукор до сиру. Також додаємо сюди пів чайної ложки солі. Цю масу нам треба перетерти до однорідної м'якості. Це можна зробити товмачкою для картоплі, блендером або ж просто виделкою. Щоб потім не забути, намащуємо чашу мультиварки вершковим маслом. Беремо маленький шматочок, буквально три-п'ять грамів. І як бачите, після намащування навіть залишилась решта. Тепер до розтертого сиру додаємо сметану з манкою. Сюди ж додаємо повну чайну ложку розпушувача і все це ніжно, але ретельно перемішуємо. Тепер зіб'ємо з залишками цукру шість яєць, можна п'ять, якщо дуже великі. Як ви пам'ятаєте, цукру у нас тут одна склянка мінус дві столові ложки. Збиватимемо десь три хвилини. Як бачите, маса збільшилась і загустішала. Тепер додаємо збиті яйця до сирної маси з манкою та сметаною і дуже ніжно перемішуємо ложкою знизу до верху, знизу до верху, до повної однорідності. Повністю перемішана маса стає як густа сметана. Виливаємо її у чашу мультиварки. Зачиняємо кришку. Налаштовуємо програму випічка на п'ятдесят п'ять хвилин. Вмикаємо старт. Під час запікання кришку мультиварки ні в якому разі не відкриваємо.
Ось програма завершилася, але кришку ми не відчиняємо, залишаємо все як є на програмі підігрів і ще на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин минуло, відчиняємо кришку. Ось наша запіканка. Почекаємо ще хвилин п'ять, щоб краще виймалася. Може, вам видно, як вона прямо на очах починає відліплятися від стінок чаші. Тепер вийматимемо нашу запіканку методом перевороту, як ви вже бачили в моїх випічках. Ось наша запіканочка догори дригом, а так вона виглядає рівненько. Для краси запіканку можна полити розтопленим шоколадом або намастити джемом чи варенням. Але погодьтеся, що й без цього вона виглядає гарно та пишно.
Запіканка дуже висока і легка, вона скоріш нагадує суфле.
Всім смачного! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та пишіть коменти. Бо ваші вподобайки і коменти дуже сприяють просуванню мого каналу з українським контентом. Ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. І ще побачимось. На все добре!